Хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували над такою темою, як відповідальність батька, і звернули свою увагу на те, за що ми маємо бути вдячні батькам, татусям. Розглянемо, на мою думку, два основних аспекти. Це відповідальність перед сім'єю і відповідальність перед Богом. Перше місце, яке ми будемо зачитувати, це перше послання апостола Павла до Коринтянам, одинадцятий розділ, третій вірш. «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік. Голова ж Христові – Бог». Тут ми бачимо певну ієрархію, і сьогодні ми говоримо про батька, про чоловіка. Перше, про що ми будемо говорити, це відповідальність перед сім'єю. Звичайно, основна відповідальність як голови сім'ї лежить на батьку. Він відповідає за те, щоб сім'я вся була забезпечена всім необхідним, а також він відповідає за те, щоб діти поводились чемно. В батька багато різних сторін відповідальності, деякі ми з ним розглянемо, згадаємо. Одна із відповідальностей батька як роль у вихованні дітей. Хоч минулого разу ми говорили, коли був День матері, що згадували про матір, то увага зверталась на те, що мама більше часу проводить з дітьми, і, відповідно, вона більше часу може їх і навчити. Але е, роль батька також надзвичайно важлива в цьому процесі, дуже важливому. Зачитаємо з книги Старого Заповіту, книга Числа, тридцятий розділ з четвертого по шостий вірші. Числа, тридцятий розділ з четвертого по шостий вірші. А жінка, коли складає обітницю для Господа і зарече зарока в домі свого батька в своїй молодості, і почує її батько обітницю її та зарока, що зарекла на свою душу, та буде мовчати їй батько її, то будуть важні всі обітниці її, і буде важний кожен зарік її, що вона зарекла на душу свою. А якщо батько її заборонить їй того дня, коли був почув усі обітниці її та зароки її, що зарекла на свою душу, то не будуть вони важні, а Господь пробачить їй, бо її батько заборонив їй. Тут роль батька конкретно в цьому випадку відіграє надзвичайно важливу місію. Будь-що, щоб батько дізнався, що його дитина прийняла якесь рішення або склала якусь обітницю Богу, або вирішила, що вона щось зробить або не зробить, в майбутньому, то це матиме силу, якщо батько не заборонить їй цю обітницю або ж прийме це рішення її. Чому ж так? Тому що батько, по-перше, як старша людина, а по-друге, як відповідальний за наслідки цих рішень, які будуть відбуватися. Або що буде відбуватись з дітьми, він відповідає за їх життя, за все, що відбувається в їхньому житті. І батько, і, в принципі, батьки, вони для своїх дітей, відповідно, бажають тільки найкращого. І, можливо, він через те, що знає, що те, що вона собі надумала, воно може принести шкоду, або він розуміє, що це хороше, то він, відповідно, або їй заборонить, або погодиться з нею. Наприклад, дівчина вирішила, що не вийде заміж, поки не організує оркестр. І батько підтримав її в цьому бажанню. І сім'я живе з розумінням того, що поки дівчина не організує оркестр, то вона не планує виходити заміж. І всіх все влаштовує. Інший приклад. Син говорить батьку, що не буде проповідувати, поки не закінчить семінарію. А батько, дивлячись на те, як його син служить, як він спілкується, як він розмовляє, як він думає, як він говорить про Бога, як він благовістить, він бачить, що син може і має прославляти Бога. І батько каже сину, що я тебе підтримую в цьому рішенні, що тобі потрібно закінчити семінарію, але ти вже маєш проповідувати. Ти вже маєш служити. Навіть поки ще не вивчився. Це буде паралельний процес. Далі розглянемо те, що у вихованні дітей є дуже важливий виховний процес і іноді без якого взагалі не обійтися. Зачитаємо місце з книги Притчі, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Звичайно, тут мова не йде про те, що потрібно показувати свою любов дітям, відповідно бити їх, щоб знали, що любить батько, бо є ніби така чи приказка, чи просто люди кажуть, що б'є, значить любить. Ні, мова тут йде про виховання і про те, що якщо батько любить свою дитину, то він буде її вчити. Що можна, відповідно, що й не можна. І якщо дитина робить не те, чого вчить батько, то, відповідно, приймає, батько приймає міри для того, щоб дитина розуміла, що можна, що не можна. Що за неправильні вчинки вона буде отримувати покарання, і вона нестиме відповідальність.
Але коли дитина вихована правильно, то це буде для батьків і радістю, і благословінням. Також зачитаємо з книги Притчі, тільки вже двадцять третій розділ, двадцять четвертий вірш. «Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним». Коли батьки виховали своїх дітей і бачать, що діти і праведні, і розумні, і чесні, і люблячі, тобто мають хороші якості, і вони їх виявляють до інших людей, то це, звичайно, благословіння для батьків. Але якщо діти неслухняні, необізнані, невічливі і так далі, то такі діти не радують батьків. Звичайно, потрібно зараз також враховувати той момент, що діти можуть виховуватись правильно, але їх світогляд, їх певну поведінку, їх як особистість може змінити їхнє навколишнє середовище, те, де вони перебувають, тобто їхні друзі. Пам'ятаю, ще в дитинстві батьки іноді казали, що ти краще з тим хлопчиком не грайся, краще з ним не спілкуйся, або з тією дівчинкою не дружи. І дитині, можливо, може бути незрозуміло, чому батьки це роблять, чому вони так забороняють, чому вони так кажуть. Але вони, в свою чергу, можуть десь бачити ту дитину, десь щось побачили, що вона щось погане робить, чи щось каже, чи її поведінку видно. І вони розуміють, що для того, щоб зберегти свою дитину від такого прикладу негативного, вони їй про це і говорять. Отож, ми коротенько розглянули відповідальність батька в сім'ї. Їх багато, по кожній із них ми можемо говорити багато, годинами, але основну увагу, на що я хочу, щоб ми звернули сьогодні, це на те, що нам є за що дякувати своїм татусям, за те, що вони відіграють ключову роль в нашому житті. Чи то, можливо, фінансове забезпечення, чи моральне виховання, настановлення, чи поради, чи життєве щось, поради в якихось побутових речах. Тому давайте згадувати наше життя і, згадуючи все, що для нас вони зробили, дякувати, як вони піклувались про нас і так далі. Тепер коротенько звернемо свою увагу на відповідальність перед Богом. Крім того, що чоловік відповідає за матеріальне в сім'ї, він також відповідає і за духовний стан в сім'ї. Роль чоловіка порівнюється із священнослужителем.
І, звичайно, якщо він сам має стосунки з Богом. І ця відповідальність надзвичайно серйозна. Це ще для Ізраїля Бог дав серйозне таке повеління, яке вони мали дотримуватись. Це записане в шостому розділі Повторення закону, з четвертого по сьомий вірш. Повторення закону, шостий розділ, з четвертого по сьомий вірш. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будь, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Це досить серйозна настанова, і це досить серйозне і важливе завдання для батька. Батьки мали вчити своїх дітей любити Бога. І не просто любити, а любити так, щоб дотриматись усіх їхніх, усіх заповідей, що Бог звелів, і постанов. І тут є один цікавий момент, де саме це має відбуватися. Процес навчання. Якщо узагальнити те, що написане, це означає, що в принципі в усіх справах або в усіх місцях, де б не ходили і що б не робили, батьки мають навчати своїх дітей. Це може бути як якісь побутові справи, коли навіть і пішли разом купити щось в магазині, або щось працювати, разом якась праця виконує, виконується, або також і процес навчання в школі чи в університеті і так далі. Це ми розглянули важливу настанову щодо виховання дітей. Але є ще дещо, що стосується і дружин. Зачитаємо з книги з послання до Ефесян, п'ятого розділу, двадцять п'ятого вірша. З двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. П'ятий розділ книги до Ефесян, до послання. Так, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Будемо відразу будувати аналогію, і чоловіки мають любити своїх дружин настільки сильно, як і Христос полюбив церкву. Наскільки ж це сильно? А далі якраз дається відповідь наскільки. Що Христос віддав себе як жертву за церкву. Тобто Ісус, Він пішов на смерть заради того, щоб церква мала можливість існувати. Бо якби Він цього не зробив, то ми б тут не сиділи б, ми б не прославляли б Бога, ми б не знали б про Нього.
Нас би тут не було. Тому і чоловік має любити свою дружину настільки сильно, що бути готовим навіть віддати за неї своє життя. Хоча в побутових речах буде просто достатньо проявляти свою любов для того, щоб дружина це відчувала. Далі Ісус це зробив для того, щоб освятити, очистивши водяним купелем у слові. Тобто церква, яка складається з віруючих людей, які попросили в Бога пробачення, покаялись за свої гріхи. Відповідно, кров Ісуса Христа їх очистила і анулювала наш гріх взагалі. Тому і чоловік має наставляти свою дружину, як він знає її переживання, можливо, якісь, які її думки, це видно по розмові, в тому, як вони спілкуються і так далі. Для чого? Для того, щоб дружина змінювала якесь своє, можливо, неправильне бачення чи розуміння, чи для того, щоб в сім'ї, так як чоловік і дружина – це одне ціле, щоб було єдине розуміння і бачення на певні речі, ну, в більшості на всі, щоб була єдина думка. Далі Ісус зробив це для того, щоб поставити собі церкву славною, що немає ні плями, ні вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Тобто, щоб все, що було зроблено для того, щоб людини, люди мали спасіння, для того, щоб церква гідно поклонялась живому Богу, для того, щоб в неї не було гріха. Тому й чоловік має результат тому, якщо його дружина буде мати міцні і тісні стосунки з Богом і буде розуміти важливість взаєморозуміння, буде відкрита до пізнання Божого Слова в спільності, то така дружина буде ідеальною, коли і чоловік, і дружина, вони разом пізнають Бога і служать Йому. А чому ідеальною? Тому що все покривається любов'ю. Як і чоловіка до дружини, так і дружини до чоловіка. Ще звернемо свою увагу на ту сторону, що пересікається між духовним життям і повсякденним сімейним. Євреям, дванадцятий розділ, з шостого по сьомий вірші. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, з шостого, шостий та сьомий вірші. Бо Господь кого любить, того Він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Господь вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає?
Ще в першому пункті ми згадували про різку і про те, що люблячий батько, він виховує дітей. Тут же певне продовження. В нашому християнському житті не все може йти гладко. Іноді люди е, вірять в свого роду певне таке заблудження, що якщо вони прийдуть до Бога, то в них все наладиться, в них не буде проблем ніяких, в них все буде добре, все ідеально, все буде класно і так далі. Ні, життя є життя. Але питання, яке стоїть у відносинах з Богом, воно надзвичайно важливе. І ми, як віруючі люди, <clears throat> ми маємо просити в Бога підтримки і допомоги, щоб ми отримували відповіді від Нього, Він нам дасть їх. Але так само, як ми живемо, в нашому житті можуть бути різні ситуації, можуть бути і випробування. І те, що написано, що Господь кого любить, Він карає. Можливо, людина десь, яка йде з Богом, вона десь чи подумала не так, чи комусь щось сказала не те, чи зробила неправильно. Бог їй може послати якесь випробування для того, щоб вона якраз перевірила себе і щоб вона відвернулася від отого, що вона хотіла зробити або зробила, щоб вона попросила вибачення і щоб вона якраз була чистою перед Богом, щоб вона далі жила із ним. Батько ж аналогічно через свою любов до дитини, він її виховує, він карає. Спочатку це може бути розмова, потім, якщо ж дитина, в дитини нічого не змінюється, то відповідно і процес іде далі. Щоб малеча усвідомила, що, що можна робити, що не можна, що є правильно, що неправильно. І буде результат непослуху. Отже, також коротенько ми розглянули роль батька як в сім'ї священнослужителя, який несе відповідальність саме перед Богом, як і за духовний стан сім'ї, так і за те, щоб сім'я, сім'я мала правильне розуміння і закону, і любила Бога. Звичайно, не у всіх був такий батько, в декого він був незнайомий з Богом. Мій батько ще не познайомився з ним як з своїм Спасителем, і ми всією сім'єю молимось за це, за те, щоб він зміг дізнатись, що є насолода в тому, щоб бути дитиною Божою. І в цьому питанні я також бачу руку Бога, тому що зараз він працює в такому колективі, де є віруючі люди, і він також може і чути, і спілкуватися на тему Біблії, на тему Христа, на тему спасіння. І є надія, що це також буде позитивно для нього, що його навколишнє середовище зараз таке.
Незважаючи на те, чи е, у всіх, чи в батько в когось був віруючий, чи ні, нам, нам є за що їм дякувати. Якщо був віруючий, то він і наставляв, і навчав Божим повелінням, Божим заповідям і істині Євангелії. Якщо не був, то він все рівно навчав правилам і нормам моралі, поведінки і так далі. А це ніяким чином не пересікається і не заперечується Біблією, тому що від Біблії, в Біблії є всі правила, правила і моралі, яких навчають. Давайте будемо дякувати нашим татусям за те, що вони виховували і піклувались, і прикладали для цього зусилля. І на кінець зачитаємо ще одне місце, це Псалми, сто другий псалом, тринадцятий вірш. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Що Господь, наш Небесний Отець, любить нас і піклується про нас, і не хоче, щоб ми балувались чи не слухались Його. Так само і батько наш земний. Він не хоче, щоб ми, він не хоче нас карати, але Він це робить з любов'ю, робить для того, щоб з нас не виросло незрозуміло що, а щоб ми були адекватними людьми. Бо батьківська турбота і піклування, вона направлена на це. Сьогодні в цей день, в це свято, ми звернули свою увагу на дуже маленький відсоток відповідальностей батька. Що перед сім'єю, що перед Богою. Але навіть от оцей один відсоток, який ми розглянули, ми розуміємо, що в нас є багато за що, за те, що ми можемо дякувати. Ми знаємо, що ми можемо і маємо дякувати. Ми маємо бути вдячні за те, що батькам, за те, що вони прикладали зусилля, зусилля несли відповідальність за наше життя, за наше забезпечення, за наше здоров'я. Ми маємо бути вдячні за те, що в нас є, бо це як і милість Божа, так і піклування, турбота і зусилля батьків. Нехай благословить Господь кожного із нас, щоб ми пам'ятали, що все, що для нас зробили наші батьки, хоч іноді більше часу мама була з дитиною, але батьківське слово і батьківська порада, вона особлива і вона дуже важлива для дитини. Особливо важливі також поради нашого Небесного Батька. Амінь. Станемо для молитви.
Дякую, Господи, за цей день, за те, що Ти дав нам можливість тут зібратись для того, щоб роздумати над Твоїм святим Словом, для того, щоб згадувати, Господи, і про те, що Ти заповів і що ми маємо, що стосується батьківства, про те, що ми маємо дякувати своїм батькам. Дякуємо, Господи, за те, що Ти благословляєш і оберігаєш нас. Ти будь щитом і охороною нашим. Ти благослови, щоб в нашій країні настав мир і спокій, і настала перемога. Тобі за все хвала і подяка. Амінь.